Сьогодні ми пропонуємо вам подорож по славній річці Боковенька, яка протікає через три області. А початок нашого маршруту з околиць села Кудашеве. Свій шлях річка починає з Долинського району Кіровоградської області і проходить по трьом областям – Кіровоградській, Миколаївській та Дніпропетровській. Чому називається Боковенька? Синонімічно її назву можна було б замінити словом «обабіч». Це по відношенню до річки Інгулець.
Оскільки Боковенька впадає в Бокову, Бокова, в свою чергу, впадає в Інгулець. Тобто, якщо подивитись на карту, то ці річки, вони розташовуються якби збоку від Інгульця. Тому Бокова і Боковенька.
В нашій області Боковенька протікає по західному Криворіжжю та поєднується з Інгульцем. Ми у нижній течії річки, і треба сказати, що Боковенька вражає своєю шириною, незважаючи на свою дещо зменшувальну назву.
Річка, як ми бачимо зараз, широка і повноводна, але такою вона була не від самого початку. Як повістують місцеві старожили, після другої черги спорудження Карачунівського водосховища, тобто у кінці 50-х років, а саме в 59-му році, рівень води в річці піднявся за рахунок спорудження Карачунів.
Таким чином, затопленою стала значна частина долини річки, і під водою, як і всюди при будівництві водосховищ, опинялося все, що займало приналежну до майбутньої водойми територію, в тому числі й частина Кудашівського цвинтаря, останнє поховання на якому датовано 1957 роком. Дуже сумне видовище, вочевидь, просто люди не очікували, що ріка може розливатися от прям так широко, тому ці могили не встигли перенести. Сумно. Але, незважаючи ні на що, полюбляють це місце криворізькі рибалки. Трохи вище, майже над рікою, всіма фарбами літа квітне садове товариство з найгарнішою назвою на світі «Рудана». А нижче за течією, ближче до Карачунівського водосховища, притулилася низка турбаз різних міських і не тільки підприємств та організацій.
І плюс ще була побудована, ну, така от капітальна споруда, будинок, не знаю, дім, мабуть, для працівників управління комбінату ArcelorMittal Кривий Ріг. Тому так умовно жартівливо в народі Кудашівку прозвали Індусград, тобто від Лакшмі Міттала.
Боковенька – типова рівнинна річка середнього Придніпров'я. На 59 кілометрах її протяжності добре почуваються 10 сіл та одне селище міського типу Христофорівка.
Протягом своєї довжини на ній знаходиться, ну, скажімо так, достатньо велика кількість ставків, водосховищ, як і будь-яка степова річка, оскільки зрозуміло, що потрібна вода для місцевого зрошення певного. Тому виходить, що 10 ставків на 59 кілометрів і два водосховища. Одне з них Христофорівське, інше Карачунівське.
От, значить, ці всі антропогенні привнесення до річки, вони в значній мірі змінили її зовнішній облік, ландшафт.
Старожили розповідають, що до будівництва Карачунівського водосховища Боковенька була шириною лише метрів 10-15, а швидкість її течії була значно більшою. Вода її була чистою, але не такою глибокою, як сьогодні. Дно було піщане, а не замулене, як тепер. Будівництво водосховища сильно змінило річку і не лише ззовні.
Якщо раніше широко були представленими щука, судак, як не дивно, лин, хоча він якраз полюбляє таку тиху воду, карась ну, не складав такої домінуючої групи, то зараз в основному йдуть карасі і, як то кажуть, рибаки і ті, хто займається рибним господарством, сорні види риб. Тобто вся біла красноперка, густир, плотва і так далі. От такі види, як бичок, йорш, вони вже спустилися дещо нижче, до Карачунівського водосховища, оскільки тут вже немає таких ділянок з піщаним дном, з кам'янистим дном, яке вони полюбляють. І тому от здійснився такий от перерозподіл в бік тих видів, які полюбляють тиху таку спокійну воду.
Хоча й сьогодні ще можна зустріти, розуміти, ловити сома, щуку в певні періоди, судачок трапляється. І не тільки, хоча на і не тільки навряд чи вплинуло водосховище.
А особисто я на цьому місці відчуваю просто панічний страх, бо кажуть, що саме тут дуже багато змій. Корчі, вода, кущі, каміння. Ну, полюбляють вони таку місцину. Хоча, як запевнив Антон, те, що знаходиться в воді, те не кусається. Я ще маю на увазі змій. Але мені, якщо чесно, все одно.
Сучасна картина населених пунктів вздовж Боковеньки почала формуватися в першій половині XIX століття, головним чином на землях поміщиків, прізвища яких і успадкували назви сіл. Недалеко звідси колись височило помістя пана Христофора, як його називають місцеві жителі. Саме він, як ми здогадуємося, і був засновником села Христофорівка.
Він проживав тут на початку 19 століття, а як повістують нам історичні джерела, то це були приблизно 30-ті роки. Тому і дата заснування Христофорівки, відповідно, десь отак 1830-1840 рік. Точної дати немає. Але зараз не про це. Ось ці гранітні стінки, які ми бачимо на задньому плані, ймовірно, що вони штучного походження.
Оскільки пану треба було будувати собі маєток з усіма відповідними приміщеннями, то, вочевидь, саме тут для цього і бралося бутове каміння.
Про це ще вказує те, що наверху, над цією копалиною, розташовуються відвали, які значним чином вже задерновані. І якщо подивитися на видове біорізноманіття рослин, то явно цим відвалам вже принаймні декілька десятків років. І цілком імовірно, що вони могли зберегтися якраз від середини 19 століття.
А очам несподівано відкрилися, назвемо їх так, боковенські плавні, тобто плавні на річці Боковенька. Утворилися вони наприкінці 50-х років, після другого етапу спорудження Карачунівського водосховища. Загальна площа плавнів Боковеньки в цій місцевості понад 300 гектарів.
Раніше там розташовувався стадіон, і така от місцева назва стадіон так і закріпилась. Дивлячись на оцей ландшафт, там, де окрім плавні, також зустрічаються, ну, луки, справжні такі от природні.
Важко припустити, що там розташовувалося щось подібне, але справді до кінця 50-х років там розташовувалось футбольне поле. І після того, як рівень води піднявся після спорудження Карачунівського водосховища, територія затопилась і вона освоїлась такими от болотними видами рослин.
Буковинські плавні – це аналог дніпровських, щоправда, наші менші за площею. Відомо, що плавні завжди вважалися найродючішою територією і за це цінилися людьми. Сьогодні вони є й найулюбленішим місцем для рибалок. Навесні сюди заходить риба на нерест, яка зрештою так і не повертається в річку, залишаючись в пониженнях плавнів. І коли її не виловлять рибалки, вона просто гине.
Гляньте, що я знайшла, їх тут так багато. Причому Антон каже, що це... Що, Антон? Печериці. А наш оператор Костя Сологуб стверджує, що на Криворіжжі всі гриби умовно їстівні. Гірше за все те, що я це знаю сама. Але гляньте, які вони гарні.
А всі ці кулінарні розкоші багато століть тому були ще більш різноманітними. І це не могло не привернути уваги наших далеких пращурів, для яких найулюбленішим місцем проживання були саме береги річок.
Зараз ми розташовуємось на такому от корінному цокольному березі річки Боковеньки. Це правий берег, який ніколи не затоплюється, можна сказати, така от назаплавна тераса. Звідси дуже чудово проглядається довколишня місцевість. І цю особливість помітили свого часу і древні народи, оскільки приблизно в цьому місці, де ми розташовуємось, знаходилося у 3-4 століттях нашої ери поселення ранніх слов'ян, антів, які є представниками відомої черняхівської культури.
Архівні джерела свідчать, що в долинах річок Бокова, Боковенька та Інгулець селилися не лише ранні слов'яни, а більш прадавні народи, які жили в добу пізньої бронзи, це приблизно 3000 років тому. Костянтин Єфремович Горб, викладач історії Христофорівської школи, людина закохана в свою справу, виявив і дослідив 9 різновікових поселень, деякі з яких мали площу в кілька гектарів.
Серед знахідок в основному траплялися кістки домашніх тварин, наконечники стріл для полювання, ну а також керамічний матеріал численний із відповідним орнаментом, а також вінцями. Власне, по орнаменту і вінцям він і визначав приналежність до тієї чи іншої культури. От цікаво, що деякі поселення мали по два культурних шари. От, наприклад, поселення Боковенька номер 3, яке розташовувалося при злитті річки Боковенька і Бокова, воно заселялося в різні часи двічі. Ну, можна пояснити чому, тому що все ж таки перехрестя шляхів, а це стикаються дві річки, Боковенька і Бокова, яка хто побудує дім на перехресті шляхів, от, матиме вигідні торгівельні відносини, скажімо так. Ну, а тут вода зліва, вода справа. От, тому спочатку це поселення було заселене 3000 років тому, а потім вже у 3-4 столітті нашої ери.
Сьогодні поселення візуально не збереглися, бо вкриті прошарком дерну близько 30 сантиметрів. Про активне використання цих земель, так щоб візуально, свідчать лише кургани, яких багато на навколишніх землях, і вони наче нагадування про життя кочівників чи привіт від них.
А ця насип – привіт зовсім недалекого минулого. В народі її прозвали БАМ, оскільки з'явилася насип в кінці 50-х років, саме в роки будівництва однієї з найкрупніших залізничних магістралей світу Байкало-Амурської.
Цю насип насипали для того, щоб пересипати старе русло річки, яке ми бачимо ось з правої сторони, з лівої. Таким чином старе русло річки було пересипано, а вигин цієї ріки його просто з'єднали прямою лінією каналом. Це зробили для того, щоб перенести річку ближче до населеного пункту, якраз у період, коли розвивалася активна промисловість, видобуток бурого вугілля. От, ну, а тут, щоб не будувати кладки, щоб, скажімо так, не пропускати воду, просто зафіксували, зарегулювали режим і таким чином сформувалися дві затоки.
Тому річка в цьому місці механічно перейшла в болотяний режим, а значить, і рослинність, і риба тут оселилися такі, що полюбляють тиху, спокійну воду. В цій воді більше карася та лина, але й хижаки заходять, щоб пополювати на любителів спокою. Природній відбір, що ж ви хочете. А за БАМом на нас чекає суцільна романтика.
А ось цю частину суші біля старого русла ріки Боковенька в народі називають острів кохання. Чому? Ну, з'ясувати нам не вдалося, ніхто вже не пам'ятає. Але факт залишається фактом. Погодьтеся гарно. Острів кохання. Хоча, якщо бути точним, то скоріш це півострів кохання. Ну, що таке півострів? Це цілий острів.
А за островом Кохання річка Боковенька робить природний поворот русла, і обидва береги тут з'єднує підвісний міст. Його впевнено можна назвати історичною пам'яткою Христофорівки.
Оскільки будувалася іще військовополоненими німцями, і до 2001 року слугувала пішохідним переходом із лівого берега на правий. Після чого кладка, ну, скажімо так, перейшла в запустіння, оскільки збудували новий перегон для худоби. Старий перегон затопився, побудували новий, і люди стали ходити вже по новій кладці.
Але відновлення роботи цього мосту вже справа не лише практичної доцільності, а в більшій мірі збереження історичної пам'ятки та привабливості, прикраси ландшафту.
А тут на нашому шляху трапилася стигла шовковиця. Я не знаю, хто, я її в цьому сезоні їм вперше. Тому зараз я задумаю бажання і, здається, час оголосити перерву на тиждень.